Друзі, всім привіт! Ви на каналі Академії рибалки BOUNTY, і в сьогоднішньому відео ми, перше, розкажемо про три найосновніші помилки ловлі коропа навесні. Тобто, якщо в найближчі 3 місяці ви збираєтесь їхати на риболовлю, раджу це відео обов'язково додивитися до кінця. Крім того, кожен з вас сьогодні може виграти призи. Ми сьогодні розігруємо 5 ось таких от наборів для холодної води. І ми сьогодні розігруємо одну ось цю от футболку, в якій я зараз одягнутий. Це та футболка, в якій збірна України перемогла на чемпіонаті світу у Франції. Перша помилка. Ми їдемо не на ту водойму. Що відбувається з коропом взимку? Взимку температура води в озері може бути 3 градуси, 4 градуси, 5 градусів. Температура тіла коропа, вона така сама, як температура води. Тобто, відповідно, якщо в нас вода 5 градусів і температура тіла коропа 5 градусів. І взимку всі процеси життєдіяльності в тілі коропа, вони заповільнюються. Тобто наш короп, він практично не харчується. І основне, він дуже повільно рухається. Як в нас виглядає риболовля влітку? Ми беремо, робимо точку, розраховуючи на те, що в нас там смачний корм, і короп з будь-якої точки водойми припливе і буде харчуватися. Так от, тут він може не приплисти. Тож перша наша помилка, ми вибираємо не ту водойму. Якщо ми навесні, особливо ранньою весною, дуже ранньою весною, коли тільки-тільки зійшов лід, і коли вода 5, 6, 7 градусів, ми приїжджаємо на великі річки, ми приїжджаємо на великі водосховища. Шанс того, що ми попадемо нашою насадкою і нашим кормом туди, де в даний момент стоїть короп, він дуже низький. В такий період краще вибирати невеликі озера, де велика концентрація риби на 1 гектар. Тоді шанс того, що ви піймаєте рибу, значно збільшується. Ну, якщо, звісно, ви хочете піймати рибу, отримати результат, а не просто пожарити шашлики і відпочити. Що впливає на поведінку коропа? Перше – це безпека. Короп хоче бути в безпеці. Другий фактор – це температура води. Третій фактор – це тиск. Четвертий фактор – кількість кисню у водоймі. І п'ятий фактор – це сама кормова база. Так от, в різні пори року на перше місце виходять різні абсолютно фактори. Навесні фактор, який найбільшу роль відіграє, це саме температура. Так от, чим менша водойма, тим швидше, як ви розумієте, вона прогрівається, тим швидше короп стає активніший і тим більше шансу у вас цього коропа піймати ранньою весною. Друга помилка. Чим ми годуємо? Величезною помилкою буде, перше, це велика фракція корму, і друге, це високобілковий корм.
Короп після зими, от коли особливо сходить лід, його можна порівняти, ну, напевно, з людиною, яка, скажімо так, виходить після якоїсь важкої хвороби. Так? Тобто вона погано себе почуває, вона їсть таку зовсім рідку їжу, якісь там кашки і так далі і тому подібне. Організм ослаблений. Така сама ситуація в коропа. Якщо у вас навіть з минулого сезону залишилися якісь там варені бойли, залишився цілий тигровий горіх, залишився пелець там 8, 10, 12 діаметра, то це все ви зможете використовувати трошки пізніше, коли температура води стане 15-20 градусів і коли короп стане активніший. Ранньою весною найкращий корм – це от він повинен бути зовсім маленький. Я буквально тиждень тому був на риболовлі, непогано відловився, годував я пелець АMINO, двоєчка. Причому двоєчка, навіть не 3, не 4,5, а саме 2 мм. І найкращий корм навесні – це конопля. Хороша, класна, свіжо зварена конопля на водоймі і оцей пелець АMINO – це все, що вам потрібно саме от ранньою весною, коли температура води 5, 6, 7 градусів. Чому не можна годувати високобілковими кормами? Повторюсь, температура тіла коропа така сама, як температура води. Так от в холодній воді білки дуже погано перетравлюються. Тобто, якщо ви насипете, наприклад, бойла чи якогось пеліца високобілкового, підійде короп, він з'їсть буквально одну-дві штучки і все, і більше півдня він харчуватися просто не буде. Ну, як ви розумієте, в такому випадку шанс ваш піймати коропа рівняється майже нулю. Якщо ж це не зовсім рання весна, і вода вже трошки прогрілася, і короп став трошки активніший, тоді ми можемо, крім коноплі і крім цього пеліца, низькобілкового пеліца АMINO, додавати трошки інший корм. В компанії BOUNTY для початківців є отакі от, хоча чому для початківців, я сам ними ловлю. Є отакі от набори для одноденної риболовлі для холодної води. Значить, що сюди входить? <clears throat> Сюди входить пелець троут трієчка. Сюди входить пелець АMINO двієчка, про який я вже розказував. Сюди входить набір розчинного бойла, саме розчинного, не вареного. Сюди входить конопля, ще один пелець АMINO. І ось такі от унікальна просто рідина, яку ми використовуємо в минулому сезоні протягом всього сезону дуже активно, це Fresh XS. В описі до цього відео буде посилання на ці набори. Коли ви перейдете в наш інтернет-магазин, ви зможете не тільки придбати, а ще й прочитати, як цим всім користуватися для того, щоб отримати максимальний результат.
Ми з вами тепер знаємо, де ловити коропа, ми знаємо, чим годувати коропа, але основне, на що його ловити, тому що нам ж його не тільки нагодувати треба, нам його потрібно ще й піймати. Так от, якщо у вас залишилися вдома гачки 6 розміру, 4 розміру, 8 розміру, якщо у вас залишилися насадки 12, 14, 16 і більші, їх так само потрібно залишити на потім, коли температура води стане вища і короп стане активніший. Рання весна – це той час, коли коропа потрібно ловити на малесенькі гачки і на малесенькі насадки. Гачки 12 номер, 10 номер максимум, насадки максимум 8 мм. Ось ці насадки, які в минулому році дуже добре себе зарекомендували, це насадка Tic-Tac і насадка Mini Tic-Tac. Чим вони відрізняються? Tic-Tac має розмір 6 на 8 мм, Mini Tic-Tac він трошки менший, ніж Tic-Tac. В нього розмір 4 на 6 мм. І от на сьогоднішній день, якби я завтра їхав на риболовлю, то однозначно оті дві насадки були б в моєму асортименті, і з них би я починав, з них би я стартував. Навесні найбільше шансів піймати коропа саме на ось таку от мініатюрну малесеньку насадочку. Ось так от в нас в воді працює міні-тік-так. І для порівняння ось поруч ми поставимо звичайний тік-так. А це от третя насадочка, теж новинка сезону 2024, міні-круасан. Як ви бачите, всі три насадки стоять на жалі. Максимально легка насадка, яка одразу дуже легко залітає коропу в рот. Відповідно, збільшує наші шанси цього коропа піймати. Коротко про колір насадки. Є 4 кольори, які ловлять рибу в будь-яку погоду, на будь-якій водоймі, в будь-яких умовах ловлі. Це жовтий, світло-помаранчевий, темно-помаранчевий і рожевий. Так от, абсолютно всі насадки від компанії BOUNTY зроблені саме в таких кольорах. Яку б ви баночку не придбали, ви точно будете знати, що на цю насадку риба клює. Ну і для тих, хто додивився це відео до кінця, нарешті конкурс. Нагадую, ми сьогодні розіграємо 5 наборів для одноденної риболовлі для холодної води і розігруємо одну футболку, в якій збірна України перемогла на чемпіонаті світу у Франції в 2023 році. Умови конкурсу дуже прості. Результати конкурсу, до речі, будуть через 2 тижні після того, як це відео буде опубліковано. І так, умови конкурсу. Перше, що вам потрібно зробити, це, звісно, бути підписаними на наш канал і поставити лайк до цього відео. Друге, як взагалі працює наш канал? Ви в коментарях задаєте питання, які вас цікавлять стосовно риболовлі, звісно, а ми на ці питання в наших відео відповідаємо. Тож, друге, що вам потрібно зробити, це поставити питання в коментарях під цим відео.
І третє. Результати конкурсу будуть в наших групах Академія рибалки, Viber і Telegram. Це такі групи, де теж ви можете задавати питання, і я особисто на ці питання відповідаю. Так от, результати конкурсу будуть саме в цих групах, то щоб їх побачити, вам потрібно бути на ці групи підписаними. Посилання на ці групи буде в описі до цього відео. Друзі, а в наступному нашому відео ми розкажемо про насадку, яку ми розробляли 2 роки. І нарешті ми отримали те, що ми хотіли отримати. В сезоні 2024 це буде дуже серйозний конкурент для насадки, яка на сьогоднішній день є топ-1 для насадки Biturbo.